Посадовці перед об'єктивами телекамер. На Харківщині в місті Первомайський відбувся брифінг, присвячений мобілізації. Ініціатором діалогу виступив міський голова Микола Бакшеєв. На заході учасники брифінгу детально розповіли про кампанію мобілізації та розвінчали чисельні міфи навколо цієї актуальної теми.
Хотілося більше розкрити тематику процесу мобілізації, що відбувається з військовослужбовцями після там їх надходження в частину, як там проходить служба, підготовка, їх забезпечення і решта нагальних питань, які наші містяни висловили при анкетуванні. Вони були згруповані в найбільш часто задавані питання і сьогодні озвучені всім учасникам того процесу від територіального центру комплектації, поліції, представникам реальних підрозділів Сил оборони. Тому наші глядачі нададуть свою оцінку тому заходу, що відбувся. Ну, він був, гадаю, що важливий, бо питання гостре існує в суспільстві, і тому, щоб не заповнювати, не залишати місця для тих чуток та ІПСО, сьогодні мали змогу отримати інформацію з перших вуст.
Керівник місцевого центру комплектування доступно розповів про алгоритм мобілізації та вимоги діючого законодавства.
Військовозобов'язані повинні виконати свій обов'язок перед державою, а саме перше – це прийти до територіального центру комплектування за місцем реєстрації, або якщо він не зареєстрований тут, то він все одно повинен прийти, з'явитися, поновити по собі дані. Навіть якщо отримали повістку або її не отримували, він з'являється згідно указу президента номер 69/2022. Поновляє по собі дані, проходить військово-лікарську комісію, не порушуючи закону України про військовий обов'язок та військову службу, визначає свою придатність до військової служби. Якщо людина придатна або обмежена придатна, з нею спілкується спеціаліст, визначаються її дальніші дії, коли і для чого їй потрібно буде з'явитися. Людина в цей час, коли вона пройшла військово-лікарську комісію, вона повинна надати підтверджуючі документи з приводу користування відстрочки від мобілізації, якщо є такі підстави. Це визначено статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо ці підстави підтверджуються, наш юрист погоджує цю заяву, але це виключно тільки після того, коли людина прийшла, поновила дані, надала пакет документів, з нею поспілкувалися, і тоді вона користується правом на відстрочку. Термін користування правом на відстрочку – це все вже буде визначено згідно рішення начальника РТЦК та СП. Але приблизно, ми Продляємо цю відсрочку терміном до 6 місяців, щоб людина могла передвигатись. В зв'язку з чим це робиться? Лише для того, щоб ця особа, якщо будуть якісь зміни в законодавство, у неї підстава є, вона нікуди не ділася, вона через півроку приходить знову по повістці, показує свої документи, підтверджуючи, і знову їй продляється її право користування на відсрочку. Але повинна обов'язково самому з'явитись. Тобто не поштовою кореспонденцію передавати, не через близьких рідних або там знайомих, не через адвокатів, юристів. Не потрібно це все робити, тільки він, військовозобов'язаний, з'являється з документами, з паспортом, з кодом, військово-обліковим документом і підтверджуючими документами для користування правом на відсрочку.
Присутній на заході представник одного із бойових військових підрозділів наголосив, перемогти нацистську Росію можливо лише спільними зусиллями.
Побратими, котрі стоять рядом з ним, знаходяться з ним в одному підрозділі, вони будуть захищати.
Тож ЗСУ потрібні рішучі та вмотивовані люди.
Вагатися не бачу сенсу, бо воювати доведеться всім в нашій державі. Тому краще це робити в 3-й окремій штурмовій бригаді, отримати краще спорядження, кращу підготовку, кращу екіпіровку і йти штурмувати разом з нами. Тому немає нічого страшного в цій війні. Має, напевно, саме страшне таке – це жити в неволі і згинути в ній. Тому долучайтесь до нас і давайте разом наближати нашу перемогу, бо на свободу заслуговує лише той, хто за неї бореться. Все, що нам потрібно, це від вас, це ваша присутність та бажання. Всього остального ми можемо вас навчити. Тому головне бажання, долучайтесь до нас, давайте наближати перемогу.